Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші».
Дивіться сьогодні у випуску. Посунься. На чию користь відмовляється від прибутків головний аеропорт України?
Хтось захотів на свій шматок хліба намазати цей шматочок масла.
Віряни, Армані та інші захоплюючі контрабандні схеми.
Наскільки мені відомо, то да, пан Фірманюк може це забезпечити.
Коли ми говоримо коштовна нерухомість, далі зазвичай йдуть якісь маєтки за парканами, гектари при водоймах, ну і таке інше. Однак, за великим рахунком, дорога нерухомість – це не лише та, яка коштує багато грошей, а та, яка багато грошей приносить. І ось нею вже може бути все, що завгодно. Наприклад, звичайний склад, розташований у потрібному місці. Отож, заради кого держава ладна відмовитись від цінного активу, досліджувала Леся Іванова.
Ми тільки те й робимо, що відбиваємося від зазіхань на нашу е, цілісність, розумієте?
Це можна кваліфікувати як зловживання службовим становищем.
Підміна товару, гра з кодами класифікації, гра з митною вартістю, сірі схеми такі на півтона.
Аеропорт Бориспіль – парадні ворота країни для багатотисячного потоку пасажирів і багатотонного потоку вантажів. Експорт і імпорт з України та в Україну. Цілодобово щороку через аеропорт проходить понад двадцять п'ять тисяч тонн вантажу. Обслуговує цей потік окремий вантажний термінал. Виглядає він ось так. Тут є дев'ять складів, закритий та відкритий майданчики. Усі вони різні за площею, умовами зберігання і за призначенням. Наприклад, дев'ятий склад для особливо цінного. У восьмому зберігають радіоактивні вантажі, у шостий кладуть транзит без документів, а у четвертому складі стоять холодильники для такого, що швидко псується. Майже усі склади комбіновані, тобто працюють на експорт та імпорт або ще на транзит. Але є три склади, що працюють винятково на імпорт.
Перший склад «Лімекс» – це був для невеличких партій, невеличких за розміром вантажів, максимально там метр на метр то габарити. Так? Третій склад – це був склад, в який завантажувались такі особливі е, е, вантажі, як медицина, вантажі з ус- з пошкодженою уп- упакуванням, а другий склад лишався в, в нормальному режимі імпорт. Тому вантажопотік е, через нього проходив, будемо казати, максимальний.
Голова цехового комітету вантажного терміналу розповідає, другий склад – основний імпортний склад в аеропорту. За минулий рік він заробив Борисполю кількадесят мільйонів гривень.
Це значна сума, учитуючи те, що відбувається у нас в державі, і е, підприємства падають, не, не витримують економічної конкуренції.
Порахувати, скільки заробляє Бориспіль на вантажних складах, непросто, адже йдеться не тільки про елементарне складування коробок, йдеться про комплекс послуг. Що таке склад? Зазвичай чотири нудні стіни і бетонна підлога, але кожен метр цієї підлоги кожної хвилини заробляє Борисполю гроші. Коли у Борисполі приземляється літак з імпортним вантажем, працівники аеропорту перевозять його до себе на склади. За це Бориспіль отримає плату і рахунок йде на кілограми вантажу. Близько двох гривень Борисполю платять за кожне кіло, вивантажене з українського літака, і дванадцять центів за кожен кілограм із літака іноземного. Далі вантаж може зберігатися на складі у Борисполі. Тут єдиного тарифу немає, залежить від того, що лежить і як довго лежить. Зрештою, аеропорт заробляє на тому, що видає цей вантаж його отримувачу і завантажує у його транспорт. Тут уже тариф чіткий – сорок п'ять гривень за кожну партію і від п'ятнадцяти до шістдесяти копійок за кожен відвантажений кілограм. Ми запитували в адміністрації Борисполя, скільки вантажу проходить через склад номер два і скільки грошей він приносить аеропорту. Однак у відповідь отримали відписку. Аеропорт переконує, вони навіть не рахують, скільки товарів проходить через окремі склади. І взагалі наш прискіпливий інтерес викликає у них певне здивування. Підпис Євген Дихне, виконуючий обов'язки генерального директора.
Ні, що насправді викликає певне здивування, то це те, що керівник найбільшого аеропорту країни якось не в курсі, як в нього там все працює. Тут є два варіанти. Або пан Дихне нам свідомо бреше, або дійсно не знає, як ведеться облік. І надзвичайно важко вибрати між злодійством та дурістю. Однак ми віримо в людей. Отож, пане Євген, дивіться. Уявіть, що у вас є вугілля, морожена мойва, діамантові кольє, ховрашки і радіоактивні барани. І ви не можете, просто не можете це все зберігати в одному приміщенні, тому що воно дуже різне. І баранам потрібна свинцева кімната, тому що вони радіоактивні. Кольє у сейф, мойву в холодильник, вугілля насипом на дворі, ховрашків у вугілля. Це все принципово різні групи товарів. Вони зберігаються на принципово різних площах. І облік їх у вашому, до речі, аеропорті ведеться принципово окремо.
Підозрюємо, що адміністрація аеропорту не розрізняє склади тільки тоді, коли ними цікавляться журналісти. Згадайте схему розміщення вантажів. Котлети окремо, мухи окремо. Тут діаманти, а тут плутоній, тут підморожує, а тут немає даху. А тут взагалі експорт. Не відрізняти його від імпорту було би щонайменше дивно. І їх відрізняють. У Борисполі працює автоматична система обліку вантажів, яку адміністрація приховує, а працівники аеропорту – ні. За минулий рік через другий склад пройшло близько вісімнадцяти тисяч партій вантажу загальною вагою понад шість тисяч тонн. Це означає, що на розвантаженні літаків аеропорт мав би заробити коло дванадцяти мільйонів. На видачі вантажів отримувачам щонайменше два мільйони. Даних по зберіганню на складі немає, але і без цього загальний дохід від нього мав би скласти понад тринадцять мільйонів. Причому потік вантажу зростає. За вісім місяців цього року склад уже заробив щонайменше десять мільйонів.
І раптом приміщення, яке генерує прибутки, що рідкість, до речі, в наш час для державного підприємства, адміністрація намагається віддати приватній компанії. Тут знову, знову доводиться обирати між дурістю та злодійством, адже, в принципі, ми припускаємо, що, можливо, з таким обліком вони не в курсі, що в них є щось прибуткове. Однак, в даному випадку я особисто вже більш схильний до злодійства. Адже останні два роки адміністрація Борисполя постійно намагається віддати свої прибуткові напрямки комусь сторонньому.
Навесні цього року, розповідають працівники аеропорту, певне здивування керівництво влаштувало їм. Склад номер два неочікувано вирішили здати в оренду приватній фірмі.
Хтось захотів на свій шматок хліба намазати цей шматочок масла.
Щоб якось працювати з вантажем, говорить Духота, аеропорт поспіхом зачистив сусідній склад, вирізавши звідти роботизовану складську систему.
Це був склад автоматизованої розміщення вантажів. Там ходив робот-кран такий, натиснув на кнопку, він шукав в самому віддаленому кутку, знімав і вивозив на вихід. Порізали цей склад.
У керівництва аеропорту зовсім інша версія, з точністю до навпаки. Один зі складів, розповідають, справді реконструювали, вклали в це мільйон гривень. Тому другий склад, кажуть, стане просто непотрібний і тому його варто здати в оренду.
Мы концентрируемся в одном большом складе, и у нас высвобождаются дополнительные площади, которые мы хотим, естественно, рачительно сдать в аренду, а не иметь просто пустующими.
Яка б не була послідовність, а в квітні цього року керівник Борисполя Дихне підписує із приватною фірмою «Аеропорт Київкарго» такий собі попередній договір оренди складу номер два. Юристи кажуть, без варіантів такий документ не мав права на існування. Бориспіль просто не має повноважень його укладати.
Теоретично можна укласти е, попередній договір оренди майна, який, ну, як і будь-який інший цивільний договір. В даному випадку е, одна з сторін – це державне підприємство, і вона е, укладає договір стосовно державного майна.
В даному випадку є е, цілком визначена процедура, на якій це має відбуватися.
А мало би бути так. Потенційний орендар звертається до фонду держмайна. Той питає дозволу у Міністерства інфраструктури. Міністерство має два тижні, щоб подумати і або дозволити, або заборонити оренду. Далі фонд проводить оцінку майна та оголошує публічно, що має намір віддати його в оренду. Якщо знаходяться ще охочі, проводять відкритий конкурс, а як не знайдеться, то віддадуть тому, хто перший звернувся. І ніяких попередніх договорів.
В посадових осіб аеропорту Бориспіль не було повноважень укладати попередній договір на оренду цього майна. Це можна кваліфікувати як зловживання службовим становищем.
Керівник аеропорту запевняє, це ніби і не договір був, а так, просто папірець для знайомства.
Этот предварительный договор был как договор намерений о том, что есть претенденты, которые снимут это помещение в аренду.
Тільки от документ був явно не про наміри. Фірма вже могла забирати склад. І копійчану суму оплати визначили – п'ятдесят тисяч гривень на місяць. І вимогу почепити працівникам бейджики Борисполя передбачили.
В даному випадку це зовсім не попередній договір, а просто договір оренди.
Дихне переконує, склад фірмі не передавали, от тільки працівники аеропорту знову розповідають інше. Операцію «Переїзд» уже запустили.
Вони вже усними вказівками керівники підрозділу забороняють розміщати в другому складі вантаж.
А це ще одне місце, де самоуправство і поспіх Борисполя не зацінили. Міністерство інфраструктури. Договір, кажуть, розірвали ще влітку, а тепер готують в аеропорт офіційну перевірку.
У нас вже є назбирано ряд документальних фактів про оренду певних там приміщень. І от з понеділка направлена туди перевірка. До складу перевірки вже е, є домовленість залучити працівників правоохоронних органів. Дайте нам, ну, недільки зо три. Ви можете аналогічно приїхати до нас в гості, і я вам покажу акт перевірки.
Дуже круто, звісно, було б лише підготовкою сюжету запобігти оборудці. Ну кльово ж звучить. Угоду скасували, компанія відмовилась і навіть ревізори їдуть. Однак Мінінфраструктури однією рукою засилає ревізорів, іншою в той же час підписує дозвіл на п'ятирічну оренду цих складів. Бориспіль, доки чекає на ревізорів, публікує новину «Здаємо склади в оренду». І на роль орендаря очікують вже знайоме аеропорт Київ-Карго. Коротше, дуже вперто пхають до Борисполя оцю незрозумілу компанію. І давайте ж зробимо її зрозумілою.
Компанія «Аеропорт Київ-Карго» вже чотири роки працює з вантажами в аеропорту Жуляни. Зайшла туди під іншою назвою, як член міжнародної групи компаній. Але в акурат під наступ на Бориспіль фірма змінює назву на нинішню, а новим власником і директором стає Олена Помиткіна. Людина маловідома, одеситка за походженням, фінансист за спеціальністю, півтора роки працювала у Приватбанку. У червні Помиткіну вписали власницею керівником ще однієї фірми «Євроавтоекспрес». Основним її власником уже багато років значиться американська компанія «Тріглав». Її власники невідомі, але набагато цікавіша та частка, котру списали на Помиткіну. Ще з далеких дев'яностих від заснування «Євроавтоекспресу» вона належала людині на ім'я Орест Фірманюк. Контрабандист, модний брокер, одеський рішала, яких тільки епітетів не назбирав Фірманюк у мережі. Щоправда, у тому її секторі, котрий нічого спільного із професійними ЗМІ не має. Єдина згадка про Фірманюка в серйозних медіа проскочила минулого року. Його ім'я прозвучало у розслідуванні наших колег з програми «Слідство інфо» про схеми на одеській митниці. Тоді місцеві активісти скаржилися журналістам: на митниці у Фірманюка нібито персональні тарифи.
Нами было сделано официальное заявление внутреннюю безпеку Д Ф С Одесской области по поводу э, тарифной сетки, которая была специально выделена для господина Ореста. Было проведено служебное расследование и задержано три контейнера, которые были растаможены по заниженным тарифам. То дальше следствие не идет, и оно находится сегодня в замороженном состоянии.
Тим часом офіційної інформації про Ореста Фірманюка – нуль. Говорити про цю людину на камеру погоджуються далеко не всі.
Він є один із гравців на ринку, скажімо так, надання послуг із доставки товарів з-за кордону в Україну. Він відома людина на ринку.
Костянтин Лікарчук, колишній замголови Д Ф С, відповідав за митницю. Слова підбирає обережно і термін «контрабанда» не вживає.
Правильно говорити порушення митних правил. Є певні е, методи, як не доплатити в бюджет значні кошти при проходженні товаром е, митної очистки. Це може бути і е, підміна товару, це може бути гра з е, кодами класифікації, гра з митною вартістю, сірі схеми такі на півтона. Є люди на ринку, які надають подібні послуги, які мають з Державною фіскальною службою певні стосунки і які можуть забезпечити е, проходження того чи іншого товару за, е, ну, скажімо так, ціною, яка потрібна підприємцю. Наскільки мені відомо, то да, пан Фірманюк може це забезпечити.
Довести, що і як може забезпечити Фірманюк, важко. Ті крихти більш-менш офіційної інформації, що вдається виловити про його фірми, щезають, як тільки починаєш розмотувати клубок.
Є депутат Віталій Купрій, безкомпромісний борець з корупцією у складі групи «Депконтроль». Минулого року на сайті цієї групи публікують новину про те, що Валгер Груп Фірманюка потрапляє до кримінального провадження. Купрій тоді пояснює, яким саме чином Валгер контрабандить. Депутат, будь як Купрій. Однак, коли ми зараз попросили Купрія допомогти нам розібратись у схемах, нардеп якось знітився, згас і навіть новину на сайті Депконтролю затерли. Депутат, не будь як Купрій.
Знайти Валгер за офіційним місцем його приписки не вдалося, зате з'ясувалася інша цікава деталь. Оце саме місце офіційної приписки знаходиться прямо під боком у Київської міської митниці, а саме тут вляпалася у дуже неприємну митну історію фірма «Макотрейдінг». Не плутати із фірмою сина Януковича, йдеться про ще одну компанію, яку пов'язують із Орестом Фірманюком. Компанія «Макотрейдінг» належить колишній власниці Валгера, а директором останні три місяці тут є Ірина Заєць. Людина з таким же іменем роздавала коментарі як представник фірми «Твоя логістика», записаної на колишнього підлеглого Фірманюка. У судовому реєстрі знаходимо кримінальне провадження, в якому «Макотрейдінг» фігурує у не останній ролі. На київську митницю приїжджає оформлюватися нібито гуманітарна допомога релігійної організації, взуття та одяг для Дніпропетровської та Луганської єпархій і мешканців зони АТО. Та до вірян куртки з чоботями не доїхали. Під секонд-хендом ховали новий одяг, який прямим курсом їхав на Одеський ринок, сьомий кілометр. За показами водія, контейнери у Київ ганяли звідти ж, з Одеси, із порту. У столиці розмитнювали і назад в Одесу. В деклараціях перевізником був зазначений «Макотрейдінг». Поліція підрахувала, вартість такої партії, розмитненої під видом секонд-хенду, близько шістсот тисяч гривень. І мита з неї держава отримує сто сімдесят тисяч. Якщо ж товар розмитнювати чесно, як комерційний, його вартість близько дев'яти мільйонів. І в бюджет, відповідно, мали б сплатити понад три мільйони гривень. Та за останніми даними з судів, підозру так нікому й не оголосили, а з вантажів знімають арешти. І це не єдина історія без кінця, друга також про Одеський порт. З-за кордону у порт привозили дорогий брендовий товар світових виробників. Тут він мав пройти процедуру розмитнення, і що дорожчий товар, то більше грошей мало би надійти в український бюджет. Але товар в порту не розмитнювали. Контейнери вивозили із порту без оформлення. За межами порту брендовий, імпортний, дорогий товар продавали. І замість нього клали в контейнери уже зовсім інший, більш привабливий з точки зору розмитнення. І вже з цим товаром контейнери повертали у порт. І тут уже розмитнювали інший товар і за іншою ціною.
Правоохоронці тоді заявляли про потрійну змову порту, митників і експедиторів, тобто тих, хто перевозив цей товар. Одним із них якраз і був Мако Трейдінг, але вироків у реєстрі знову немає.
Розплутуючи клубок компаній, якось там дотично пов'язаних з Орестом Фірманюком, останнє, на що ми сподівалися, це на дзвінок самого пана Фірманюка з готовністю все прокоментувати. Але такий дзвінок відбувся. І, відверто кажучи, сам факт такого дзвінка набагато більше свідчить про зв'язок Фірманюка з цими фірмами, ніж сам коментар.
Власницю аеропорт «Київкарго» Помиткіну в Жулянах називають директором по удальонці і бачать нечасто.
Она редкий гость у нас.
Так вона ж директор фірми, вона тут не буває.
Ну, директор, удаленно директор, скажем так.
А, удалений директор. А фізично вона не тут працює?
Не, она приезжает, э, подписывает документы и уезжает.
Натомість у око відразу трапить вивіска уже знайомої нам фірми «Твоя логістика», що належить екс-менеджеру Фірманюка. Співробітники «Твоєї логістики» і про Помиткіну все знають.
Я там просто набрала, уточнила, она может быть, может быть, будет сегодня, потому что она в командировке, и может, ну, еще приедет, не приедет.
І з Фірманюком на зв'язку.
А ви можете йому передати запит? Да, мы можем передать запит. А где ваш номер телефончика, чтобы мы набрали, договорились про встречу?
В запиті зразу в шапці. Ось тут пані Олені запит.
Ага. Наші гроші. Угу.
І якщо маєте можливість, передайте, будь ласка, теж пану Оресту.
Хорошо.
Уже за півгодини після візиту телефонують і Помиткіна, і Фірманюк, хоча до логістики стосунку нібито не мають.
Я в Германії. Я в Германії.
А, ви в Німеччині, так?
Я буду в понеділок після обіду, вівторок зранку, може.
Ага, е, і вам зручно було би в понеділок зустрітися, поговорити?
З удовольствием.
За п'ять днів і справді зустрічаємося із самим Орестом Фірманюком. Закиди про контрабанду, якими повниться інтернет, він не сприймає за щось серйозне.
Я рахую, що інтернет настільки там є багато мусора і грязі, що не все, що і кажуть, дуже велика доступність. Люба людина може про що написати.
Запевняє, що вже понад рік бізнесу не веде ніякого, хіба що консультує. І, звісно ж, немає до компаній «Аеропорт Київкарго», «Твоя логістика» і «Мако Трейдинг» жодного стосунку. А Помиткіна? Помиткіну знає, але не дуже близько.
У мене такий, як пані Олена, є пару сотень, ну, знайомих. Я, ну, ну, це не мені близька людина, як там, з якою общаюся кожен день.
Сама Помиткіна про те, як стала власницею «Аеропорт Київкарго», розповідає небагато.
У меня есть э, определенный круг э, знакомых, и мне предложили поучаствовать э, как финансово, так и стать владелицей данной компании.
А під час спілкування справляє враження людини безкінечно далекої від великого логістичного бізнесу.
В моей компании работает э, три человека, включая меня. Э, Есть заместитель руководителя, э, есть э, грузчик.
Э, Сейчас мы обслуживаем э, всего лишь один регулярный рейс.
Як з таким набором обслуговувати вантажопотік у Борисполі? А ніяк. Виявляється, фірмі був потрібен не вантажний потік аеропорту, а просто склад із митницею під боком.
И обрабатывать не авиационные грузы, а другие, допустим, автомобильным видом транспорта. Почему там, в принципе, мне все равно, где брать, э, просто удобно, когда склад время, временного хранения находится вблизи, э, рядом с терминалом таможенного оформления.
Що ж маємо в сухому залишку? Бориспіль поступається прибутковим складом фірмі, котра просто прагне вписатися поближче до митниці. Фірмі, ниточки від котрої вузлом в'яжуться на людину, чиє ім'я на цій самій митниці обросло контрабандними міфами і схемними легендами.
Хочеться, але не вдається поєднати піар від Борисполя про потужного партнера, який збільшить наші прибутки, і реальний стан справ, в якому потужний партнер складається аж з трьох осіб – засновниці, заступника і одного вантажника. Стратегічне партнерство потужністю в одну вантажну силу. Це високий політ державної моделі управління. А на сьогодні все. Більше розслідувань побачите за тиждень. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». Зустрінемось.